Вітаю всіх, Харків. Ви бачите, які прильоти останні рази. Без жертв, слава Богу, я тільки за, щоб в нас все було добре, щоб в нас взагалі не було жертв і постраждалих. Але давайте подивимось. Економічний стан Харкова після таких прильотів. Беремо до кінця травня. Економічний стан Харкова після таких прильотів і обстрілів до кінця травня беремо період. Який буде? Ну, розчарування, звісно, так. Пошуки шляхів. Пішли пентаклі. Влада вирішувати починає. Ого. Обмеження. Певні обмеження вилазять. Але йдуть вже домовленості щодо вирішення питань. Кінцевий результат пропозиції пентаклі знову. Та ви що? Дуже добре, чому вирішують ці питання. Як вам сказати? Питання починають підніматись в плані підтримки серйозно. Навіть з урахуванням цих ударів вже йде план, як це відновити. Шикарно, шикарно. Тепер я хочу подивитись ось що. Продублюю питання. До кінця квітня удари по об'єктам Харкова будуть зменшуватись. До кінця квітня буде зменшення ударів по об'єктам Харкова взагалі, як таковим. Дев'ятка мечів. Дивіться, в чому питання? Удари будуть по об'єктам. Чому я це питаю? Тому що там є певне щось цікаве. Однозначно. І влада вилазить наша. Вночі обережно. Вночі. Ну, воно і є. Вночі під ранок. Угу. Там є щось цікаве. Але обмеження йде. Не вісімку мечів. Обмежити фінансово бізнес, можливості обмеження. Знову ж таки, вісімка мечів — це обмеження. Мені хочеться подивитись тепер так. Взагалі буде зменшення обстрілів міста взагалі до кінця квітня. З кінця квітня буде зменшення обстрілів міста взагалі. Давайте подивимось. Вісімка мечів. Якщо казати так або ні, це йде ні, але вісімка — це обмеження. Розумієте, в чому питання? Сила.
До чогось домовляться. Реально до чогось домовляться. Все по колу. Дивіться. Повторення якихось ситуацій на свята. Повторення буде оцього всього після свята. Чому? Тому що розклади день туди, день сюди, по дням воно гуляє. Обережно на свята якась ситуація може бути. Харків, це мені випадає на один раз. Добре, ще такий хрен. Після Великдня, після 25 квітня. Після 25 квітня беру. Стане менше обстрілів міста. Після 25 квітня. Стане менше обстрілів міста. Після 25-го. Ось вам. Після 25-го. Дивимося, що буде. Цікаво, цікаво. Йде розвідка. Шукають, щось там ще їм потрібно. Після 25-го очікуємо зміни. Руйнування, ну, зрозуміло, що їх там цікавить логістика, переміщення, транспорт, склади, все-все-все. Промислова зона, скажімо так. Дивимося, що буде після 25-го. Можливо, позитивні зміни після 25 квітня. Чому? Тому що по датам воно з'їжджає. Я зробила висновки з розкладів, чому дати. Таро не знає дат, воно їде. Ось вам, будь ласка, мені випадав постійно масований обстріл на березень, а він був у квітні. Ось в чому справа. Воно з'їжджає тиждень-два, беріть плюс-мінус. Ось вам і відповідь. На травень пізніше буде розклад. Але поки що більш-менш.